Кінь це кінь, а вона як її звати?
Не знаю.
Вадік!
Я не експерт в конях.
Ну як ти думаєш, от він це є кінь, а вона?
Я не знаю.
Просто це реально, оце вже перебор, Вадим.
Та не знаю я собі.
Ну, приблизно.
Та я откуда знаю?
Ну, назви хоча б один варіант.
Кінь теж.
Ну ні, кінь це він, а вона?
Інна? Коник просто хай буде.
Кінь це він, а вона?
Коник.
Як?
Кониха.
Кінь це він, а вона це.
Конина? Ну а як? Скажи.
Кінь це він, а вона це кобила.
Ну все.